Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ традиційного татуювання, який має стародавнє коріння та унікальні символи. Стиль traditional, також відомий як традиційне американське тату, має глибоке коріння і з'явився в С Ш А в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Одним із засновників цього стилю є Семюель Ореллі, який винайшов індукційну тату-машинку. Стиль traditional був популярний серед моряків і військових на початку двадцятого століття, але згодом набув все більшої популярності в мистецьких колах і серед широкої аудиторії. З часом татуювання стали все більше популярними в різних групах суспільства, і багато символів і елементів перейшли з однієї культури в іншу. Проте традиційні татуювання завжди зберігали свою унікальність і впізнаність завдяки таким характеристикам. Кольорова палітра – одна з основних характеристик традиційного стилю. Яскраві та насичені кольори, такі як зелений, синій, жовтий, червоний, застосовуються для створення мальовничих зображень, що запам'ятовуються. Комбінація різних кольорових відтінків додає глибину та виразність татуюванню. Особлива увага у традиційному стилі приділяється чіткості та простоті контурів. Кожна лінія та форма ретельно опрацьовуються, щоб забезпечити довговічність та зберегти татуювання протягом багатьох років. Як наслідок, традиційні татуювання часто зберігають свій зовнішній яскравий вигляд і після десятиліть. Ще одна характеристика – це використання тіней. Хоча традиційні татуювання можуть бути плоскими, але деякі з них можуть використовувати невеликі тіні для створення глибини і обсягу зображення. Традиційні татуювання зазвичай засновані на простих і відомих зображеннях, такі як зірки, серця, троянди, скелети, дракони. Ці форми легко впізнаються та асоціюються з традиційним стилем. Однак головна особливість традиційного стилю – це його символіка. Наприклад, троянда символізує любов та пристрасть, дракон – силу та захист, а пір'я – духовність і свободу. Кожен вибраний символ відкриває двері в унікальну історію і особисті цінності носія. Традиційний стиль – це відсутність реалізму, він не прагне фотореалістичних зображень. Натомість він підкреслює унікальні риси стилю – вираз та символізм. Звичайно, традиційне татуювання може змінюватися від переваг татуювальника та побажань клієнта. Сучасні тату-майстри часто комбінують елементи традиційного стилю з іншими стилями та техніками, створюючи унікальні та оригінальні роботи та відкриваючи нові інтерпретації старих символів. Однак, незалежно від модних тенденцій, традиційний стиль завжди уособлює глибокий зміст, спадщину минулого і унікальну майстерність. Традиційний стиль татуювання – це не просто модне мистецтво, це історична спадщина, яка поєднує нас із предками та поглиблює розуміння культурного різноманіття світу. Кожне татуювання є унікальним та індивідуальним виразом самої людини.
Її особистості та цінностей, роблячи кожну тату особливою та значущою. А зараз ми поговоримо із власником традиційного татуювання.
Traditional – один з декількох стилів, які виглядають добре через багато років.
Traditional style is one of the few uh, styles looks uh, good after many many years. Very very thin lines uh, and uh, have uh, very very uh, many details.
Це тому, що в ньому присутні тонкі лінії та маленькі деталі.
Um, I choose this sketch uh, because the wolf, uh, this is a symbol of my town.
Я обрав цей ескіз, тому що вовк – це символ мого міста.
Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поділитися своїми враженнями в коментарях. До скорої зустрічі та продовжуйте досліджувати світ тату!